Низькокалорійний шоколадний брауні. Хто на П П, зберігайте рецепт. Спочатку я роблю шоколад сама. Ви можете купити собі, який вам до смаку. І переходжу до тіста. Мені потрібно три спілих банани. Я вилочкою їх роздавлюю. Потім вбиваю три яйця та взбиваю в піну. Туди ж додаю цукорозамінник, муку, какао в одній кількості. Добре все перемішую, до тіста додаю банани, потім розтоплений або свіже зварений шоколад, вишню без кісточок туди ж, її я попередньо розморозила. Добре все перемішую та виливаю форму для випікання. Обов'язково на пергамент виливайте та ставлю у вже розігріту духову шафу на сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин. Дістаю свій брауні, зверху я намазала його рештою шоколаду і все, дуже просто приготувати. Смачно, шоколадно, ніжно. Ягоди можете за смаком, які вам подобаються, додати, або шматочки шоколаду всипати в тісто, тоді буде мега шоколадний брауні.